Якщо ви дуже добре обізнані з кримінальним процесуальним законодавством, то знаєте, що відповідно до 214 статті, відповідно юридичний аналіз дає керівник слідчого підрозділу, не орган дізнання, тобто не начальник підрозділу, а саме слідчий. Тому всі питання, які стосуються інкримінування заявлених вами повідомлень, це тільки може вам обґрунтовано дати керівник слідчого підрозділу.
Ну, але ж заява пишеться на ваше ім'я.
Що?
Ну, заява ж написана, що перша, що друга, зараз третя на ваше ім'я.
Заяв на моє ім'я не надходило, була інформація, яка надходила через центр, кол-центр, так?
Ні, ну ми ж писали заяву тут на місці, і 14 числа писали на ваше ім'я.
Кому ви її передали?
Оперативно-слідчій групі, працівникам міліції.
Так, щоб ви собі розуміли, що все-таки вивчає заяву і наявність ознак складу злочину того чи іншого виду, визначає керівник слідства.
Тобто ці заяви, які ми написали, до вас не дійшли, я так розумію.
Ви, якщо обізнані, вони, звичайно, якщо є там ознаки, вони вносяться до єдиного реєстру.
Ні, я спитав, чи дійшли до вас ці заяви, бо мені цікаво, як це відбувається. Пишеться заява на ім'я начальника міськвідділу, а ці заяви не доходять. Причому,
Звичайно, що заяви, які зроблені вами через відповідну,
ну, ви мали розписати їх, наскільки я розумію, на того ж начальника.
якщо там є ознаки, я їх не розписую, вони вносяться до єдиного реєстру відразу і до мене не доходять.
Ну,
Ви обізнані добре з процесуальним законодавством?
так.
То чому зайве ставляться запитання?
Я в суботу був у вас в дежурній службі, питав, мені виясняли, сказали, що обидві заяви були розписані на участкових, тобто навіть не розглядалося питання про відкриття провадження. Тобто, наскільки я розумію, взагалі всі факти, які висвітлені в заявах, це недостатньо для вас, для того, щоб відкрити кримінальне провадження.
За якою статтєю, в частині чого відкрите?
Там вказано, яка стаття.
Я б хотів би від вас почути, якщо ви представляєте відповідні.
382. 382 стаття Кримінального кодексу України – невиконання рішення суду.
Якщо там в матеріалах вбачаються всі ознаки і достатньо доказової бази, тобто фактичних даних, то тоді відразу воно вноситься до єдиного реєстру. А якщо там недостатньо і потрібно допрацювати, то такі матеріали розглядаються згідно закону України про звернення громадян. Я вам аргументовано?
Відбувається злочин за ознаками статті 382.
Чекайте, ну давайте, що це за концепт одного артиста? Я вас прошу, ви зараз робите якийсь тиск на міліцію.
382 невиконання рішення суду. Ми вам додамо всі докази. І, будь ласка, прийміть заяву. Зараз голова обласної ради Ковальчук Володимир Олександрович напише її, підпише і це, і дамо вам всі документи, які підтверджують ну, нашу заяву. От. І просимо вас забезпечити виконання і вжити заходи щодо того, щоб запобігти злочину, який тут вчинається.
Але що працівники міліції мали на увазі? Про те, що є рішення суда.
Це народний депутат, який зараз чинить спроби чинити тиск на працівників правоохоронних органів.
Будь ласка, не давайте своїх оцінок. Я вашу оцінку не давав вам.
Ви, до речі, нормально все поговорили. Значить, є рішення суда, це перше. Далі є звернення до суда для того, щоб трактували своє рішення, оскільки рішення є неоднозначним і не може трактувати однозначно та чи інша сторона. Тому в четвер є постанова суда про те, що в четвер буде роз'яснення рішення суда. Коли буде роз'яснення, а воно буде в четвер об 11 годині, тоді ми можемо говорити про злочин або не про злочин. Оскільки з трактування законності і призначення, і звільнення голови обласної ради відбувається депутатами обласної ради. Тому, наприклад, трактування юристів говорить про те, що оце рішення, яке сьогодні винес суд, це означає, що треба негайно зібрати сесію і треба негайно проголосувати про поновлення на посаді Ковальчука Володимира Олександровича. Оце називається нормально згідно чинного законодавства. Тому я вважаю, треба дочекатися четверга, роз'яснення суда, роз'яснення ДВС України, а тоді приймати ті чи інші висновки і оцінки.
Але зараз потрібно
Прошу звернути увагу, що позиція народного депутата не ґрунтувалася ні на одній нормі законодавства.
Крім цього, дивіться, народний депутат України він стверджує, що рішення суда, в якому написано виконати негайно, не має виконуватися.
Я так не сказав.
Представник влади
Я сказав, має виконуватися рішення суда негайно зібрати сесію і негайно проголосувати.
негайно, негайно.
Шановні колеги, чи можу я запросити представників засобів масової інформації в 301 кабінет для того, щоб
301 кабінет.
Будь ласка,
Я не займав ніхто. Де? Серйозно, Ковальчук таке говорив. О, Володь, правда, Володя? Ні, ну почекай хвилинку. Ти говорив таке?
Ні.
А як ти сказав?
Що ключ залишається Олександром.
Ну почекай, ну я ж он Сергієві сказав, що ти забираєш свого, а Юрій Анатолійович забирає свого.
Секретарші, кабінет більше закритий не буде. Це вже ваша думка була.
Ну так було.
Це вже ваша думка.
Ну, ви ж мовчазну згоду дали.
Микола Герасимович. Микола Герасимович, ваша думка була.
Ну було ж таке, Сергій. Ні, ну чого ти? Ні, ну я дивуюсь, ну от так. От так легко.
Ну, це домовляйся з ними потім, да?
Давайте ми зараз звідси виходимо, будь ласка.
Це вже легше з дівчатами домовлятися.
Ми не будемо створювати справді. Давайте я до обох сторін звертаюся.
Ну, бачите, у вас досвід, мабуть, краще з дівчатами домовитися.
Як ми можемо звідси виходити, якщо це місце скоєння злочину? Я не розумію.
На цьому місці злочину не скоєно.
Зараз тут коїться злочин.
Хто сказав, що це злочин?
Це злочин, це є невиконання рішення суду, це є злочин.
Хто сказав, що це злочин?
Стаття 382 Кримінального кодексу України.
Будь ласка, будь ласка.
А також перешкоджання діяльності державних органів.
Ми не можемо люди приїжджати з Ужгорода, на якій
Ви хочете сказати, що я не маю таких же прав області, як ви?
приїхав злочин. Та ви маєте таке право.
Знаєте, я чого з Ужгорода приїхав, що там нема що робити йому вдома.
Він же ж хоче, слухай, було
Та я приїхав 20 років назад.
А я тут теж був часто.
це.
І що тепер?
Давайте виходимо, шановні колеги, виходимо, не будемо створювати зараз.